На три тижні поїхав до Луцька із Черкас розкладати закладки. Спочатку чоловік їх знаходив, а потім розфасовував і ховав знову. Зустріч із правоохоронцями посеред вулиці все змінила. Копомолодик видався підозрілим, а він одразу зізнався, що закладчик. Обвинувачений у наркозлочинах почув свій вирок у Луцькому міськрайонному суді, який саме розповість Віра Шевчук.
Вихідець із Криму, мешканець Черкас, приїхав до Луцька робити закладки. Нині він почує свій вирок у Луцькому міськрайонному суді. За даними слідства, Віктор Мещеряков у Луцьку знаходив закладки із канабісом, амфетаміном і пі ві пі. Заново їх розфасовував та розкладав. Обвинувачений у зберіганні та збуті наркотиків сам здався поліції. Це на попередньому судовому засіданні розповіла його захисниця. тридцятого червня минулого року чоловік видався копам підозрілим. Він у всьому зізнався, тож Віктора Мещерякова затримали із закладками.
Ні, запитань вже немає.
В якій формі зберігались ці речовини і як саме ви їх збували?
У згортках, е, з- замотаних в ізоленту, а потім розкладав землю як закладки.
Після того, як ви поклали землю, які дії ви вчиняли?
М, Після того було, ну, сфотографував та викладав в інтернет.
Угу. Позначали місце знаходження якимось чином закладки?
М, Так, вони були позначені на фото, на фотографіях, які робив.
Угу.
За інформацією слідства, Віктор Мещеряков наробив закладок на двадцять вісім епізодів. На двадцять дев'ятому його затримали. При собі мав амфетамін і пі ві пі. Чоловіку обрали запобіжний захід – домашній арешт. Прокурор наполягав, обвинувачений має відсидіти дев'ять років. Захисниця Віктора Мещерякова за те, аби чоловік відсидів п'ять років. Мовляв, і вину свою визнав, і слідству допомагав. Показував, де розкладав закладки. Перед тим, як обвинувачений почув свій вирок, ми встигли з ним поспілкуватися.
Хочеться менше покарання, але свою вину я визнаю. Я багато де помандрував по містам, ну, так, по нашій Україні, ну, з цієї роботи, на жаль. Але, знаєте, мені подобалось просто, ну, т- як сказати, мандрувати чи щось таке. А в Lutsk, ну, було, ну, по роботі отак відправили в Lutsk.
Зрештою, суддя Андрій Сівчук постановив.
Призначити покарання Мещерякову Віктору Вікторовичу у виді позбавлення волі строком на шість років шість місяців з конфіскацією всього майна, що належить йому на праві приватної власності.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Дякую вам. Це